Якщо це твоя в'язниця, то ти real нуб. От бачите, вибратись з неї можна навіть без креатива. Але, ну, довго, але нічого. Для цього нам понадобиться лише три види блока. Ой, щось я занадто розширив, повторяйте все як на відео. Пол ми обробуємо бедроком, щоб не було ніяких подкопів. Бо, як ми знаємо, подкоп це саме легше зробити. Подкоп це саме легше. Якщо ви, звісно, не на самих високих етажах, то це самий легший в Майнкрафті побіг. Вам треба зробити 4 вверх, щоб там можна хоча б було трошки попригати. Кстати, четвертий блок заміняємо на ізумруди. Бо тут от отак от. Ну, от так от. Короче, фігня, отак от. Ну, тут от рычаг. Ні, не можу десь, ні. Ну, нам от тут от так от треба. Викидаємо, нам це вже не треба, а тут ми робимо окошко. Якщо навіть він їх зламає, так давайте, нам треба закритись. О, закрились. Ну, короче, все, змінив, тепер просто нереально нічого зламати. Всім пока.